Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут. Що заважає припинити бойові дії, відступити ворогу, скласти зброю, припинити обстріли Бахмуту? Чи є якісь перешкоди? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що заважає агресору припинити обстріли Бахмуту? На майбутнє припинення обстрілів. Вже є план оце мир, миру, щоб в Бахмуті був мир. Там діти. Так, є діти у Бахмуті. Вивести. Так, відкрита дорога. Зараз буде здійснений такий рятів для врятування. Щось пов'язане з дітьми, родини, матері, діти, оцих людей будуть рятувати. Це зараз, це в таємниці, це про це не розголошується, щоб ворог не знав про це. Це така є інформація. З приводу обстрілів. Мають припинитися обстріли, це дуже добре. Агресія буде припинена, закрита. Ворогу нададуть дуже потужна відсіч. Він буде замордований, я б так сказала. Йому повернуть всі злочини військові. Важкий стан у ворога. Дуже важкий стан. І дорога ще закрита. Це дуже добре. Так, я прошу відкрити нашим Збройним силам України всі дороги, ворогу повернути всю його агресію якнайшвидше. Відігнати від Бахмуту. Так, заперечую, да будуть врятовані всі діти і жінки, і повернеться якнайшвидше мир до Бахмуту. Та припинуться всі обстріли, заперечую. Всі наміри ворожі руйную. Більше не може здійснювати обстріли і агресію. Всі бомби, ракети і снаряди йому назад в нього вибухають там, де він знаходиться.
Да повернеться мир до Бахмуту, припиниться обстріли, страждання людей, перекриваю. Більше ніколи не повернуться, ворогу залишаться. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відвернути від Бахмуту всю агресію ворожу і повернути ворогові всі біль, сльози, страждання і смерті людей. І з ворогом це станеться, що в Бахмуті людям чинив, все назад йому вернеться. Буде так, буде так, буде так. Да відновиться мирне життя. І відновиться інфраструктура міста Бахмут. Буде так, буде так, буде так. Якнайшвидше прошу вищі сили, да припиніть бойові дії в Бахмуті. Обстрілів більше немає. Закриваю. Ворог буде знищено. Да буде все сказане здійснене. Так, іде план, ро- ем, мирний план, як з- звільнити оце місто з цього вогневого такого оточення, і він здійсниться. Такі наші військові зможуть ворога замордувати, знищити, закрити йому шляхи, щоб йому не було чим обстрілювати місто. Це також здійснюється за підтримки світових м, ем, е, таких е, сильних людей. І так, таки буде закрите небо, і ворога буде знищено. Його з- закриють все, і він не зможе чинити агресію щодо Бахмуту. Це найближчий час. Дякую за увагу.